Добре. Е, тема дослідження та програмна реалізація методів моніторингу поширення ковід дев'ятнадцять в середній школі. Е, об'єкт дослідження, предмет дослідження, мета роботи та завдання представлені на слайді. Е, предметної області, дослідження предметної області – це дослідження росту чи спаду захворюваності на ковід дев'ятнадцять в Україні, а відповідно до теми моєї роботи в середній школі. Статистика інфікованих представлена на слайдах за останні два місяці. Інформація взята з офіційних сайтів Міністерства охорони здоров'я. На цьому слайді показана статистика захворюваності, ой, на цьому слайді показана архітектура моніторингових систем. При появі змін агент моніторингу зчитує інформацію з пам'яті і формує запит до серверу моніторингу. Сервер, в свою чергу, отримавши нові дані від агента, порівнює його новий стан з останнім записом. Якщо отримана інформація є новою, то сервер проводить запис цієї інформації в базу даних, а потім транслює цю інформацію в застосування. На цьому слайді представлені відомі аналоги застосувань для моніторингу поширення вірусних інфекцій. Тут Україна, Франція та інші країни. В ході роботи були розглянуті методи прогнозування та моніторингу розповсюдження захворюваності. Для зручності вони були розбиті на кілька категорій: статистичні методи, методи на основі машинного навчання і прецедентів, методи на базі фільтрації, математичне моделювання поширення інфекцій. Після проведення аналізу для прогнозу поширення ковід дев'ятнадцять на основі отриманих даних по школі відносно стану учнів та вчителів, їх перебування на території школи було обрано статистичний метод. Для впорядкування бази даних необхідно обрати алгоритм сортування. На слайді представлено порівняння складності цих алгоритмів. Вхідна інформація являє собою інформацію про вчителів, учнів, стан приміщення, а також звіти. На слайді представлена також модель бази даних. Для побудованої бази даних було спроектовано архітектуру застосунку. Головна сторінка представлена на слайді. Система складається з основних вкладок: головна, статистика, учні, вчителі, класи, новини та вхід до системи. У вкладці «Головна» можна побачити привітання та стартову сторінку. Розділ «Учні та вчителі» дає змогу переглянути списки вчителів та учнів. У розділі «Статистика» містяться засоби моніторингу. Можна переглянути дані у вигляді графіків або таблиць про стан поширення ковід в загальному або залежно від впливаючих на них факторів. У розділі «Новини» можна побачити останню інформацію про хворих або інфікованих.
Щоб зрозуміти, як швидко працюють розглянуті алгоритми, ми використаємо списки з бази даних та отримаємо дані для п'яти різних графіків. Ось які результати ми отримали, отримали час у секундах. Таким чином, виходячи з проведених досліджень для оптимізації виконання програмного застосунку, було прийнято рішення використ... вибрати алгоритм швидкого сортування. На основі даних з бази даних проводимо статистичний аналіз, отримуємо таблиці з даними про хворих. Далі проводимо розрахунок метрик по числовим та нечисловим колонкам. Також можна переглянути, як поширюється вірус в школі за обраний період часу. З таблиці видно, що в Confirmed вже включені люди, зафіксовані у попередні дати. Е, На цьому слайді представлено меню статистика, де можна обрати критерії, за якими необхідно провести аналіз. Та представлений аналіз поширення по класам. З нього видно, що йде активний приріст хворих і найбільше серед учнів старшої школи. Це обумовлено тим, що учні старших класів частіше змінюють кабінети та частіше бувають в приміщеннях підвищеного ризику зараження. На цьому слайді представлений аналіз поширення ковід в залежності від відвідування їдальні та спортивного залу. З графіку видно, що вчителів захворіло значно менше. Це обумовлено тим, що вчителі мають змогу відвідувати їдальню у час, коли учні на уроці. Тобто вони зменшують своє перебування в приміщеннях підвищеного ризику та уникають великого скупчення людей. На наступному графіку залежність від відвідування спортзалу. Залежність знову показує вразливість учнів. В кожному класі не менше двадцяти чоловік, в той час як вчитель один на клас. На цьому слайді представлений аналіз поширення ковід дев'ятнадцять в залежності від відвідування їдальні та спортивного залу разом. Також було проаналізовано рівень поширення інфекції при умові, що учні відвідували стол, столову та спортзал. Та розглянуто, яким чином будуть виглядати криві, якщо учні не відвідують приміщення з підвищеним ризиком зараження. Ми бачимо, що вони навіть пологі. Після отримання поточних результатів та дослідження залежності поширення ковід дев'ятнадцять необхідно провести прогнозування поширення на найближчі десять днів, на десять тижнів. При аналізі техніко-економічних показників проєкту отримано високий показник рентабельності. Таким чином можна зробити висновок про економічну доцільність розробки даного застосунку та окупність проєкту менш ніж за рік. Висновки подані на слайді.